Халати піжами, перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят. Така піжамка жіноча. Цілий набір. Розмір пише шістнадцять. Піжамні шорти. Розмір М. Жіночі піжамні штани. Розмір пише вісімнадцять. Худі плед. Розмір М. Піжамні штани. Розмір два ікс ель. Ще одні піжамні штани. Розмір М. Така піжамна кофта. Розмір сороковий. Худі плед. Розмір L. Таке жіночі худі. Розмір М. Жіноча піжама. Класна з вушками. Флісова, розмір С. Жіночий халат, присутній пасочок. Розмір не вказаний. Жіноча піжамна кофта, розмір М. Жіночий худі плед. Такий класний. Розмір два ікс ель. Жіночий халат, присутній пасочок. Розмір L. Ще один жіночий халат. Розмір L. Піжамна кофта флісова. Розмір пише двадцять двадцять два. Піжама для хло... чоловіча. Розмір L. Легесенька піжамна кофточка жіноча, розмір L. Жіночі піжамні штани, розмір М. Жіночий халат. І останнє це жіночі піжамні штани, розмір М. Це були халати піжами перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят.